Скажіть, будь ласка, чи правда, що в перший день Великого посту не можна жінкам приходити до церкви? Що? У когось у двір, у хату. Дуже файно. Сидіти вдома перший тиждень, молитися. Нема чого ходити. Я завжди люблю задавати запитання. Не можна ходити, тому що що? Ну, що за середньовіччя? Я знаю, хто це сказав. Я знаю, де воно взялося. Я не буду то пояснювати. Ну, мудрості там 0,001%. Хоча щось там є. Але 0,00. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, поясніть, будь ласка, рядки. Ви колись пояснювали, але я забула. Ну, то нащо вам ще раз сказати, як ви знов забудете? Не мудрий, коли я поняв? Так. Так, от каже пані Валентина, записуйте, як я кажу, так? Або запам'ятовуйте відео, яке я говорю. Поставте собі в закладки, поставте пальчик догори, напишіть коментар. І дуже добре. Коли співаю в церкві, маю страх публіки. Як перебороти це в собі? Переживання сковують, не виходить, як хочеться. Картаю себе за це. О, я вас прошу. Я завжди практикую, мені добре йде спів, знаєте, у душі, коли я душ приймаю. О, то де співаєш, розумієш, а ще як воду пустиш або за дуже гарячу, або за дуже холодну, так співаєш, як має бути. Тому, ну, от, чому в душі так легко співається, так? Бо тому що вода на тебе лється і мозок відволікається на інші речі зовнішні, і вже так нема часу на страх, на що там, тим більше ти там закрився, ніхто тебе не чує, ніхто тебе не бачить, і ти собі там співаєш. Але це перший крок для того, щоб готувати себе для прилюдного виступу. Другий варіант. <clears throat> Знаєте, як Дейл Карнегі, це такий знаменитий американський психолог, який вчить такий психотерапевт, так? І він дуже багато давав таких різних порад. І там ті люди, які бояться прилюдного виступу, він радив, що поки ти ще не вийшов перед людей, ти ще стоїш за кулісами там, так? То треба присісти 3 рази або 5 разів. Ну, якщо молодий, то можна і 10 разів присісти. Якщо старший, такий, як я, то 3 рази буде. <clears throat> Присів, коли ти присідаєш, мозок переключається на м'язи, на друге. Ти тримай, би ти не впав, тобто мозок відключається.
З емоцій ти включаєш розум. Це є практична порада. Коли ти приходиш до церкви, ти цимось переживаєш, так? Що ми робимо? Ми йдемо, цілуємо ікону. Ми так, ой, так, перший раз треба тут поцілувати, потім тут, потім хрест, потім Ісусика, потім пішов в часі посту поклони, і ти б'єш поклони, так, перший раз вже був, другий раз. Тобто ти з емоцій виходиш в розум, тобто церква вже це все передбачила. І ти виходиш з емоцій в розум. Якщо ти хвилюєшся оцім, виходиш на середину і б'єш поклони. Зараз піст нормально, так? Ну, в неділю не треба, а так на тижні. Виходиш на середину, б'єш поклони. А якщо в неділю станеш там перед тетраподом, зробиш поклін, якраз буде дуже добре. Всі скажуть: ох ти, подивись на неї. Певно, що згадала. Та й все. Вийдіть з емоційного стану. Розумієте? Перейдіть з одного місця на друге. Підійдіть до Богородиці, скажіть те, що маєте сказати Богородиці, перейдіть до Ісуса Христа, скажіть те, що маєте сказати Йому. Або хотіли би сказати. І вам все пройде.